Господу. Якщо ви маєте з собою Біблії, я би попросив вас, щоб ви разом зі мною прочитали один текст із Священного Писання, то є написано в книзі Псалмів. Багато хто з нас знає цей текст на пам'ять. Для когось це, можливо, перший раз. Але я хочу, щоб ми разом поміркували над цими словами Псалом 23 і Псалом 24. В інших перекладах 22 і 23 Псалом. Псалом Давидів. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить, Він душу мою відживляє і провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Господня земля і все, що на ній, вселенна і мешканці її. Бо заклав він її на морях і на річках її встановив. Хто зійде на гору Господню, і хто буде стояти на місці святому Його, у кого чисті руки та щире серце, і хто не нахиляв на марноту своєї душі, і хто не присягав на обману, нехай носить він благословення від Господа, а праведність від Бога спасіння свого. Таке покоління всіх, хто шукає Його, хто прагне обличчя Твого, Боже Яковів. Піднесіте верхи свої, брами, і будьте відчинені входи відвічні, і війде Цар слави. Хто ж то Цар слави? Господь сильний і могутній, Господь, що потужний в бою. Піднесіте верхи свої брами і піднесіте входи відвічні, і війде Цар слави. Хто ж то він, той Цар слави? Господь Саваоф, він Цар слави. Слава нашому Господу!
Текстом для теми наших сьогоднішніх міркувань я вибрав текст із 22-го псалма і 4-й вірш. Коли я піду, хоч навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Бо ти при мені, навіть коли я піду долиною смертної темряви. Колись, я пам'ятаю, в часи моєї юності був такий псалом, він, певно, і зараз є. В долині гріховній земній, де недоля панує й обман, в рідний край я йду, неземний, по кривавих слідах християн. В долині гріховній земній. Каже Давид, і коли я піду навіть долиною смертної темряви. Російський переклад каже, якщо я пойду і долиною тіні смертної. Я хотів би, щоб в час наших сьогоднішніх міркувань ми відповіли на три запитання. Що таке долина смертної темряви для нас сьогодні? Як пройти цією долиною смертної темряви? Ну і, відповідно, як жити так, щоб Господь був завжди з тобою? Я думаю, якщо ми на ці питання дамо для себе відповідь, то далі можна буде жити зовсім спокійно. Але поки приходиться проходити долиною смертної темряви. Я звернув увагу на те, що там стоїть слово «коли». В російському ми читаємо «если». І так, як ми всі знаємо російську мову, українську, і іноді переклад нам звучить «якщо б». Якщо б я піду, ну то так і буде. Але ж я можу й не піти. Але слово «коли» передбачає, що мені прийдеться йти. Коли мене запитують, як проїхати до Філадельфії із інших міст, то я кажу, коли ви приїдете в Київ, то їдьте в напрямку Голосіївської площі. Тобто не можна попасти до Філадельфії, якщо не попасти до Києва. Треба приїхати в Київ. Коли ти приїдеш, і тоді вже прямуй в напрямку Голосіївської площі. І там написано, коли я піду, хоч навіть і долиною смертної темряви. Я подумав, що, напевне, це не виняток. І це не просто, що, можливо, я піду, а можливо, й не піду.
Давид пише: Господи, Ти мій пастир, і коли я піду, то я не буду боятися. Я хотів разом з вами поміркувати, як Біблія каже, що таке темрява і що таке смертна темрява. Я думаю, що слово темрява ми всі знаємо. Коли сонце закриває хмара, на нас падає тінь, і ми в тіні. В час жари ми ховаємося в тіні дерев. І ми знаємо добре, що таке тінь. Але тут говориться про іншу тінь, про смертну тінь. Тінь, за якою стоїть смерть. Темрява, у якій на тебе чатує смерть. Темрява виникає, тому що між нами і світлом стоїть якийсь предмет, який заважає сонячним променям до нас проникати. І коли тінь, то тільки деяка частина світла проникає. А коли вночі і між нами і сонцем земля, то дуже, дуже темно, майже нічого не видно. Але тут говориться про смертну темряву. Тобто щось є таке в цій темряві, що для нас небезпечно і для нашого життя. Смертна темрява. І ще одне таке маленьке зауваження, як Бог пояснив для людей, що таке смерть. Коли ми читаємо перші розділи буття, і коли Бог давав доручення для людей, їхню працю, і давав одне таке зауваження, що від всіх дерев їжте, а від одного тільки не їжте, бо хто з'їсть, то що? Смертю помре, там написано. Але Адам не міг знати, що таке смерть. Тоді не було цвинтарів. Це ми сьогодні їдемо мимо цвинтаря і не сумніваємося, що смерть є. А не було тоді цвинтарів. Як можна було взнати, що таке смерть? Але Бог сказав, не роби цього, не їж цього. І ось ми читаємо далі цю історію, як вона розвивається, коли люди згрішили. Бог їх віддалив від себе. Чому? Тому що між Богом і людьми став гріх. Гріх затулив Бога від людей.
Долина смертної темряви. Це не просто, коли між нами і сонцем дерево чи хмара, а коли між нами і Богом стоїть щось таке, що буде нас спонукувати до смерті, або буде нас загрожувати смертю. І Біблія каже, що гріх для нас пряма загроза нашому життю. Гріх веде нас до смерті. І апостол Павло, коли пише послання, він так і каже, що заплата за гріх – то є смерть, або результат гріха – смерть. Долина смертельної темряви. Долина, де на тебе чатує смерть. Я б сказав би, для мене стає більш зрозуміліше, коли я розумію, що якщо смерть виникає в результаті гріха, то це долина, де на мене чатує гріх. Тому що смерть від гріха. І ось каже Давид, якщо я піду долиною смертної темряви, то не побоюсь злого, бо ти зі мною. Долина смертної темряви, де на нас чатує гріх. Тому що від гріха смерть. Долина смертної темряви – це місце, де ми робимо вибір, грішити нам чи не грішити. І в той час, коли ми цей вибір робимо, ми робимо вибір не просто грішить чи не грішить. Фактично ми робимо вибір, жить нам далі чи не жить. Будь нам з Богом далі чи не бути з Богом. Тому що в момент, коли ти це зробиш, сказав Господь для Адама, смертю помреш. В момент, коли приходить гріх в наше життя, Бог закривається від нас. Ми стаємо мертвими. Дуже добре каятися в церкві. Тут практично і вибору немає. Пастор закликає до покаяння чи проповідник, і ніяких спокус, тільки одне заохочення. Всі чекають, щоб людина покаялась. Навіть хтось може підштовхувати, йди кайся, скільки вже ж можна грішити. І ми бачимо, спостерігаємо і радіємо тому, що люди каються. Але ми виходимо за межі молитовного будинка, і нам приходиться знов приймати рішення. Ми приходимо на роботу, і нам приходиться знов приймати рішення, як поступати, по Біблії чи не по Біблії. Як сказав Бог, чи як хочу я, або як для мене вигідніше. Ось де момент вибору, ось де долина смертної темряви.
Я зробив висновок, що долина смертної темряви для християнина може бути навіть кожен день. Той час або той момент, коли ми поставлені перед вибором зробити так, як Бог хоче, або зробити так, як я хочу. Ось долина нашої смертної темряви. Хто-небудь згідний зі мною, чи тільки я так думаю? Долина смертної темряви. Але слава Богу, що Бог не тільки попереджає нас, що нас буде чатувати долина смертної темряви, але Бог дає для нас можливість її пройти. І пройти без страху. Каже Давид, коли я піду, то не побоюсь зла. Чому? Тому що ти зі мною. Виявляється, є можливість для кожної людини в момент вибору зробити вибір правильний. І для того, щоб цей вибір був правильний, такий, як хоче Бог, потрібно, щоб була збережена тільки одна умова, щоб Бог був з тобою. Щоб Бог був зі мною. Каже, давайте, якщо ти при мені, то я зла не боюсь. Якщо ти при мені, я зроблю правильне рішення. Якщо ти при мені, я піду правильною дорогою. Я не буду боятися. І тоді ця дорога не буде страшною для мене. І тоді ця дорога не принесе для мене якогось болю або переживань зайвих. Чому? Тому що ти при мені. Бо ти при мені, коли я піду. Брати мої сестри, ми сьогодні вийдемо з молитовного будинку. Куди ми підемо? Ми підемо там, де ми живемо. Живемо ми в світі разом або рядом з людьми, які Бога не знають. Рядом з тими людьми, які служать, можливо, навіть не просто не служать Богу, а служать проти Бога. І на нас будуть чатувати спокуси. І ми будемо робити вибір, як нам правильно відповісти, як нам правильно вчинити, і яке нам рішення прийняти, який той вибір буде. Скажу, вибір буде правильним, якщо Бог буде з нами. Якщо ми будемо відчувати і знати, і впевнені, що Бог з тобою, Бог в твоїм серці, і ти поступаєш так, як Він хоче.
Як можна пройти долину смертної темряви, коли Бог зі мною, бо ти при мені? Виникає слідуюче запитання: а як же ж так жить, щоб Бог завжди був при тобі? Щоб Бог завжди був зі мною? Яким чином ми можемо побудувати своє життя так, щоб кожен час, кожну хвилину відчувати, що Бог з тобою? Адже стільки багато різної суєти, стільки багато різних думок. Нам добре думати про Бога під час проповіді, правда? Проповідники нас спонукають, що Бог сказав так, або Бог сказав так. Нам добре міркувати про Бога, коли ми на домашній групі читаємо Біблію, і ми міркуємо про те, що Бог робить в нашому житті, або коли зустрічаємося з віруючими людьми. Але як міркувати про Бога, або як бути з Богом, коли ми в іншому оточенні? Коли ми в іншому оточенні, а нам саме в іншому оточенні досить часто приходиться робити ось цей вибір. І вибір не просто, яку одежу одіть. Вибір не просто щось незначне, а вибір питання життя і смерті. Якщо ти поступиш, як Бог хоче, ти будеш далі жити. Якщо ти поступиш так, як Бог не хоче, смертю помреш, сказав Бог. Без Бога далі життя буде. Без Бога це означає в тривозі. Без Бога це означає в постійній, постійній марноті, постійному завантаженні, постійній небезпеці, від якої не знаєш, як знайти вихід, постійних переживаннях. Але Бог хоче не те, щоб ми жили в переживаннях, а Біблія каже, Бог хоче, щоб ми жили у вірі. А якщо віра, то впевненість. А якщо впевненість, то спокій. І ось тому Давид в слідуючому псалмі нам якби дає пояснення для цієї ситуації. Звичайно, є багато інших місць, де ви можете знайти пояснення для подібних ситуацій, але Бог поклав на думку саме Псалом 22 і 23. І у 23-му псалмі чітко визначено, хто зійде на гору Господню, І хто буде стояти на місці святому Його? У кого чисті руки і щире серце, і хто не нахиляв на марноту своєї душі, і хто не присягав на обману, нехай носить він благословіння від Господа, а праведність від Бога спасіння свого, таке покоління всіх, хто шукає Його і хто прагне обличчя Твого, Боже Яковів. Слава нашому Господу! Є у Бога умови, щоб нам перебувати з Ним. Потрібно до Нього прийти. Я б сказав би спочатку прагнути Бога. Потім написано шукати і прийти. Хто, написано, зійде на гору Господню? Той, хто шукає Його, і той, хто прагне обличчя Твого. Скажіть, як нам часто буває, не хватає підсказки від Господа в момент прийняття рішення. Чому? Тому що в той момент ми переймаємося іншими питаннями. Питаннями вигоди, питаннями безпеки, питаннями ще якимись, які ставлять перед нами життя. А начебто Бог десь в стороні. Я сьогодні хотів би, щоб ми від сьогоднішнього дня, у будь-який момент нашого життя, вирішуючи будь-які завдання на землі, завжди прагнули Його обличчя, прагнули Його поради, шукали Його. Господи, а де Ти в цьому моменті? А коли я прийму таке рішення, що я для Тебе можу зробити? Яким чином Ти можеш прославитись? Чи будеш прославлений Ти, якщо я куплю ось це чи це? Я думаю, якщо б ми таке ставили запитання, ніхто не задавав би собі болю через алкогольні напої або ще якісь інші непотрібні для нас речовини. Тому що надбаючи такі речі, людина дуже часто не славить Господа. Але Біблія каже, коли я піду долиною смертної темряви, не побоюсь зла, тому що ти зі мною. І іншої альтернативи немає.
Я не буду боятися зла не тому, що я дуже гарно одітий. Я не буду боятися зла не тому, що я маю великий стаж перебування в церкві. Я не буду боятися зла не тому, що я досягнув якогось положення, не тому, що я маю гарну освіту, навіть біблійну, а тільки тому, що ти зі мною. І якщо ти зі мною, я зроблю правильний вибір. Якщо Бог з тобою, ти зробиш правильний вибір. І якщо Бог зі мною, я не буду мати страху, а буду мати сміливість і спокій в своєму серці. І якщо Бог з тобою, ти не будеш мати страху і не будеш боятися, але будеш мати сміливість і спокій в своєму серці. Чому? Тому що Біблія говорить, Господня земля. Де б ти не пішов, то все Господнє. Де б ти не був, там територія Господня і все, що її наповнює. І написано, що Господь – це Бог сильний, це Бог слави. Другий момент, який, як ми можемо бути з Господом, щоб Бог прийшов до нас. Ми приходимо до Нього і шукаємо Його, щоб Він прийшов до нас. Щоб Він прийшов до нас, ми маємо бути підготовленими. Пам'ятаєте, як проповідував Іван Хреститель? Нехай гори понизяться, а долина зробиться рівнішою. Приготуйте шлях для Господа. Виявляється, щоб Бог прийшов в твоє життя, для нього треба бути підготовленими. Я вірю, що коли кожен із нас буде чекати Господа, так як ми чекаємо гостей хоча би. Коли ми чекаємо гостей, ми робимо в хаті, щоб гарно все виглядало, щоб все на своєму місці було, щоб якось трошки краще, ніж завжди. Але коли ми чекаємо Господа, я вірю, що Господь нам потрібен не тільки один раз в тиждень чи один раз в місяць, але кожен день, і навіть кожен час і кожну хвилину. То я бажав би, нехай би кожен день, і кожен час, і кожну хвилину у нашому серці і в нашому житті був той порядок, який Бог хоче. Щоб ми були завжди готові, що Бог прийде, що Бог іде. Чи чекаємо ми на Господа в нашому житті? І коли ми виходимо з церковного подвір'я і приходимо на нашу працю, чи в якесь інше місце, чи чекаємо ми, що там буде Бог? Чи готуємо ми місце для Господа?
Піднесіть верхи свої брами або відчиніть свої двері. Нехай двері нашого серця будуть відчинені, а місце для Господа буде завжди готовим. Те місце ніхто не може зайняти іншим. Тому що Бог, Він завжди на першому місці. Перше місце, крім Бога, зайняти ніхто не може. Тому що Він перший. Коли ми на перше місце ставимо нашу марноту, наші задоволення, ще якісь наші бажання, ми будемо відчувати дискомфорт і незадоволення. І тоді з'являється роздратування, і тоді з'являються недобрі слова, і тоді з'являються інші неприємні для нас речі. Чому? Тому що з першого місця Бог забраний. Але Біблія каже, приготуйте шлях для Господа. Біблія каже, відкрийте двері свого серця. І прийде. Хто прийде? Цар слави. Слава нашому Богові. Отже, якщо ми були дуже уважними, то ми змогли запам'ятати, що долина смертної темряви – це долина або це місце, де нам приходиться робити вибір або приймати рішення, як поступати, як говорити, так як Бог хоче чи ні. І поступаючи так, як Бог хоче, ми не боїмося смерті і загрози смерті. Як можна пройти цю долину? Тільки тоді, коли Бог буде з тобою. Як жити так, щоб Бог був завжди з тобою? Хто може зійти на гору, де живе Бог, у кого чисті руки, щире серце? Хто не присягав на обману, нехай він носить благословіння від Господа. Скажіть, будь ласка, можливо, на нашому місці є люди, які вже давно шукають Господа і хочуть жити в Його присутності, але не виходить. Надто багато перешкод, які затуляють Боже світло для нас. Надто багато спокус. Я хотів би разом з церквою за вас помолитися. Давайте ми встанемо.